За моєю спиною будівля Міністерства закордонних справ України та спалена російська техніка. Для більшості світових країн не виникає питання, хто на кого напав у дві тисячі двадцять другому році, хто є агресором, а хто захищає землю та свободу. Власне, як більшість світу підтримує суверенітет та кордони нашої держави. Однак останнім часом, чим далі, чутнішими є голоси окремих радикалів у Чехії, Румунії, Словаччині і вже традиційно Угорщині, які хочуть набрати собі електоральних балів на нинішніх геополітичних популістичних трендах. І стосуються ці заяви мого рідного Закарпаття. Так, угорська праворадикальна партія Мі Газанк вимагає у Орбана втрутитися у американсько-російські перемовини про та домовитись про автономію Закарпаття, щоб, цитую, покласти край багатонаціональному українському гнобленню. Я українець, який має відношення до угорської національної спільноти, якого, як ви вважаєте, гнобили десятиріччями. Хочу передати щирий палкий привіт Мі Газанк та іншим європейським шовіністам, які вирішили розіграти закарпатську карту. Подивіться на ці спалені танки за моєю спиною. Так, Україна вітає загарбників на власній землі. Так, українські герої, серед яких чимало етнічних угорців та представників десятків інших національностей, боронять свою державу. Закарпаття – це Україна, не предмет торгів, не історична помилка, не карта в руках політиканів, а земля, де поруч живуть і творять спільне майбутнє українці, угорці, словаки, румуни, німці та інших багато національностей. Спільне європейське майбутнє, про яке дехто почав забувати. Тому ще раз гляньте на ці танки, а потім запитайте у своїх кураторів із Москви, як їм на смак українська земля, якої вони так прагнули, але обламали свої зуби. Kárpátalja, ez Ukrajna. Nem alkutárgya, nem történelmi tévedés, nem politikai játszma eszköze, hanem föld, ahol ukránok, magyarok, szlovákok, románok, németek és sok más nemzet él együtt, építi közös jövőjét, egy közös európai jövőt.